Очно, онлайн обговорюють, як країнам, які підтримують Україну, продовжити підтримувати Україну якомога ефективніше. Але, чесно кажучи, самітів багато, а якогось видимого результату поки що не дуже. Більше обговорень, ніж практичних діянь. Ви бачите якісь результати практичні всіх цих самітів і діяльності коаліції охочих?
Ну, це ж Європа, не забуваємо, вони дуже полюбляють довгі розмови. Але сьогодні можна констатувати три базові речі, які абсолютно для мене вже відверто виглядають. Це самостійність Європи. Вони і проводять для цього ці саміти, для того, щоб підкреслити, ми самі будемо вирішувати свою долю, тобто будемо брати на себе відповідальність. І вони все ближче, крок за кроком, от саміт за самітом, вони все ближче до цього рішення суб'єктності. Тобто ми суб'єктні. І вони приймають на цих самітах дві наступних речі. Перше – це суттєве переформатування фінансового простору європейського, тобто він має більше вкладатись в безпеку, в оборону, і це вже не обговорюється, це вже конкретні логічні там кроки є. Стільки-то інвестицій, такі-то налоги, податкові послаблення і так далі. Щодо України, тут взагалі все конкретно. Україна – це форпост Європи. Це базові. Тобто зараз навіть концепція гарантій безпеки виглядає вже інакше. І європейці про це самі говорять. Гарантії безпеки України, вони хочуть їх напрацювати таким чином, тому що це гарантії безпеки для Європи. І тому тут абсолютно щиро вони хочуть знайти рішення щодо миротворчих контингентів. Тільки я б це не назвав навіть контингенти миротворчі, я б це назвав взагалі контингентна присутність в Україні.
Почекайте, ми поговоримо про миротворців, але перед тим як...
Да. Ні, я не про миротворців взагалі, я про ті рішення, які приймають сьогодні європейські країни.
Так, але вони починали з того найпростішого – виділити гроші на закупівлю, наприклад, зброї і снарядів. Була ідея прекрасна від 20 до 40 мільярдів євро. Завалили. Потім була ідея, ну хоча б 5, Кая Каллас сказала, ну хоча б 5 мільярдів на снаряди. Ну, Італія каже, ну треба подумати, Франція теж каже, треба подумати. Тобто навіть на такому найпростішому рівні виділення грошей, а не відправлення військ, поки що Європа не може дійти спільної згоди.
Там трошки інакше це виглядає, механізм взагалі інакший. Тобто є національні програми підтримки України. Наприклад, Франція збільшує там інвестиції, ну не інвестиції, а допомогу. Швеція взагалі там з 2,7 мільярдів до 3,8 мільярдів.
Норвегія 8 мільярдів дає.
Да. Тобто вони всі збільшують, тому що в них є національні програми, які можна вирішувати в рамках внутрішньої дискусії. І це достатньо просто. Щодо, от в тому то й проблема, для колегіального рішення європейських країн треба, щоб був консенсус. Ну, практично всі країни мають сказати так, ми за. І вони мають постійний конфлікт. Тобто це регламентний конфлікт. Ну, не тільки Угорщина, там ще є низка країн і так далі. І вони сьогодні все ближче до, нарешті, рішення зміни регламенту. Для того, щоб можна було швидко ухвалювати принципові позиційні рішення для Європи.
Ну, і вони це проговорять. І тому вони дають ідею, наприклад, 17-й пакет санкцій, вони сьогодні обговорюють. 40 мільярдів для України вони сьогодні обговорюють. Хтось починає блокувати, навколо цього вибудовувати там велику масштабну інформаційну антиукраїнську кампанію. Це в Європі. А вони хочуть отримати внутрішній європейський консенсус, і тому вони постійно ці теми вкидають, обговорюють на різних самітах. І це не означає, що на цих самітах немає вже прийнятих рішень. Ще раз, є три базові речі. Перше, це ми все ж таки беремо на себе відповідальність. Друге, ми змінюємо принципи фінансування відповідних галузей. І третє, національні програми підтримки України, національні від кожної країни, вони наростають, тобто вони збільшуються. І таким чином ми з вами маємо зовсім іншу ситуацію, коли Україна не залежить тільки від військової підтримки Сполучених Штатів, наприклад, і взагалі Європа сьогодні переусвідомлює цей момент, що треба все ж таки залежати від своєї зброї, а не від там зброї з третіх країн.
Ну, так, але у нас, на жаль, немає чарівного рубильника, який переведе залежність від Сполучених Штатів до самозалежності. І тут я хотів продовжити. Коаліція охочих – це не те саме, що Європейський Союз. Тобто коаліція охочих там і Австралію, і Канаду, і Британію включає, яка не є членом Європейського Союзу. Але вона виникла після оцієї розмови неприємної в овальному кабінеті, як група країн, які будуть підтримувати Україну далі. І тут на вчорашньому саміті коаліції охочих у Парижі пані Мелоні, прем'єр-міністерка Італії, каже, що є сенс долучити Сполучені Штати до коаліції охочих. Вони би теж класно вклалися, каже пані Мелоні. А що ви про це думаєте? Тому що виникала ця коаліція якраз під ризиком припинення допомоги від США.
Я про це думаю достатньо конструктивно. Я вважаю, що завжди треба шукати формати. Якщо минулі формати в чомусь були конфліктними, ну немає різниці, чому вони були конфліктними, чи перестали працювати, наприклад, Рамштайни перестали в тому обсязі працювати, як, наприклад, працювали на початку повномасштабного вторгнення, то треба шукати. Я зараз, як умовно говорю, безумовно, і Рамштайн сьогодні працює, тому що він там проводить аналітичну роботу, надає можливість оцінити країнам, іншим країнам оцінити, якого типу війну ми ведемо і так далі. Але я маю на увазі, якщо є можливість побудувати нові комфортні конструкції і залучити ті ж самі країни вже на інших умовах, між собою вони по-іншому будуть домовлятись, так треба це робити. І тут пані Мелоні, вона, до речі, якраз має комфортні відносини з адміністрацією пана Трампа і може лобіювати інтереси України в адміністрації пана Трампа. Ну, це ж очевидно, да? Тобто є країни, які сьогодні більш там щільно впливають на американську адміністрацію, ну, на адміністрацію 47-го президента. Треба це використовувати. Тобто будь-які формати, будь-яке залучення країн. І якщо оцей, скажімо, коаліція охочих, до неї буде додаватись, щиро буде додаватись там Сполучені Штати з певними бюджетами чи з певним баченням там формату переозброєння і Європи, ну чи там переформатування ринку глобального зброї, чи додаткові якісь можливості для України і так далі. Треба це робити.